ВІЛ – це є, розшифровується сам як вірус імунодефіциту людини. Це є хронічне інфекційне захворювання, яке уражає імунну систему людини. І через те, що потрапляє в організм і провокує такі різні інфекційні захворювання, тобто захворювання органів шкіри, також це є захворювання нервової системи і так далі. Найгіршою стадією СНІДу, щоб ми розуміли, ВІЛ вірніше, це є СНІД. Тобто це вже синдром набутого імунодефіциту людини, при якому повністю поражається імунна система, організм не може боротися з вірусами і інфекціями, і людина може помирати. В період, коли зараз воєнні дії, коли у нас є підвищений ризик до захворюваності, а саме це є травми, саме це є одним із таких важких злочинів, це є сексуальне насильство, яке не завжди буває захищеним і не завжди буває нетравматичним, тобто це є травматичні моменти. Тому можливість заразитися ВІЛ є набагато вищою. Ми повинні розуміти найперше, як передається ВІЛ, тому що коли ми будемо знати причини, шляхи передачі, ми зможемо так чи інакше себе якимось чином захистити. Найперше, це є біологічні рідини, тобто це є кров, це є статевим шляхом і це є від матері до дитини. Щоб точно знати і пам'ятати, ми повинні розуміти, що ВІЛ не передається через слину, він не передається через поцілунки, тільки у випадку, коли в слині ВІЛ-інфікованої людини немає крові і в відповідно іншої людини немає ніяких там ерозій, виразок, тобто цілісності, не порушена цілісність, цілісність самої слизової оболонки. Тоді він не передається. Також він не передається через рукостискання, він не передається через предмети побуту. Тобто люди, якщо ви знаєте, що ви спілкуєтеся, наприклад, з людиною, в якої є ВІЛ-позитивний статус, вона не є для вас побутовим носієм, тобто вона не заражає вас побутовим шляхом. І не потрібно лякатися, не потрібно, тому що в наш час зараз дуже розвинена стигма і дискримінація такого населення, ми повинні до нього відноситися з розумінням, і якщо вже сталася така ситуація в людини, то ми повинні це розуміти і усвідомлювати, настільки тій людині важко і так далі. Є три стадії ВІЛ-інфекції, тобто це є початкова стадія, безсимптомна стадія, яка може тривати від кількох днів до десяти років. Наступна стадія – це є стадія уже якихось відповідних клінічних змін, тобто це можуть бути шкірні якісь прояви, тобто це можуть бути грибкові ураження шкіри, це можуть бути ураження слизової оболонки рота, це можуть бути ураження нервово-судинної системи, це можуть бути ураження серцево-судинної системи.
Ну і третя стадія – це вже відповідно є сама стадія СНІДу, вона розшифровується як синдром набутого імунодефіциту людини. В цій стадії вже повністю імунітет ослаблений, він не має можливості протистояти вірусу, і відповідно це є летальні випадки. Найчастішим шляхом інфікування це є гетеросексуальний шлях зараження, це є гомосексуальний шлях, це є парентеральний шлях, тобто через нестерильні предмети медичні, тобто шприци, голки нестерильні і так далі. І вертикальний, тобто від матері до дитини. Хто відноситься до групи ризику? Це є люди, які спілкуються, з, тобто це мається на увазі не люди, які спілкуються, а люди, які живуть статевим життям із ВІЛ-позитивними людьми. Це є люди, які мають часто рецидивуючі якісь хронічні захворювання, захворювання шкіри. Тобто ми маємо розуміти, що це є так само гомосексуалізм, тобто це є зараження статевим шляхом. І для того, щоб уникнути е, зараження, ми повинні знати засоби профілактики. Тобто, найперше, це є перше правило, це є захищений секс. Е, використання презервативів, використання контрацептивів і е, так далі. Це є, він захистить нас від інфікування, тобто в цьому випадку ми повинні пам'ятати за контрацепцію. Друге, це вже якщо є такий випадок, що сталося зараження, у нас є постконтактна профілактика. Тобто протягом сімдесяти двох годин людина звертається чи в центр СНІДу, чи на сайт Кабінету довіри, от буквально у нас на Каракая двадцять п'ять. Відповідно, ми їй видаємо препарати, які вона приймає, які на дев'яносто дев'ять відсотків захищають від, попереджають зараженням ВІЛ, вірусом імунодефіциту людини. Доконтактна профілактика. Це коли людина знає, що в неї буде, свідомо усвідомлює, що в неї буде контакт із ВІЛ-позитивною людиною, вона повинна приймати препарати. Тобто, знову ж таки, які видаються в центрі СНІДу, які видаються на сайт, на сайті А Р Т, тобто у нас. І при прийомі, щоденному прийомі одної таблеточки цього препарату дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків знижується зараженість на ВІЛ. Також це є безпечні пологи. Чому роблять вагітним тестування на ВІЛ? Чим швидше ви, чим швидше ми виявляємо ВІЛ у вагітної жінки, тим менший ризик передачі його дитині. Ну, відповідно, тоді вже виключається грудне вигодовування і так далі. Тому ми захищаємо дитину від наступного зараження від, від матері. І якщо безпечне ін'єкційне вживання наркотиків, звичайно, ніхто не пропагує такий спосіб життя і так далі, але якщо вже так сталося і людина має справу з ін'єкційними наркотиками, то це повинні бути стерильні голки, це повинні бути стерильні шприци, це не повинні бути м, використані предмети, тому що воно найчастіше передається от, власне, через е, таким чином. Протестуватися може кожен. Тобто ми маємо можливість, є достатня кількість тестів. Це робиться дуже швидко, протягом п'ятнадцяти хвилин людина отримує результат. Це може зробити як сімейний лікар, тобто первинна ланка, так само можна звернутися знову ж таки до нас на сайт А Р Т, так само це робиться в центрі СНІДу. І можливий навіть варіант, людина в аптеці може купити собі слинний тест і провести його в домашніх умовах. До тесту додається інструкція, там все чітко, лаконічно написано, тому проблем з цим немає. Обов'язково, якщо є можливість, якщо є якісь часті рецидивуючі захворювання і не можна, неможливо встановити причину, звертатися до сімейних лікарів в першу чергу, вони мають доступ до тестування, вони мають доступ до обстеження, тому це не буде проблемою, а покращить і пришвидшить діагностику і лікування того чи іншого захворювання. В той самий день, коли людина звертається і виявляється вперше позитивний результат, її одразу скеровують на сайт А Р Т, і в той самий день, коли людина отрим-, отримала позитивний результат, їй видається терапія. Тобто це є антиретровірусна терапія, яка знижує, ем, яка знижує вірусне навантаження, яка зменшує кількість е, вірусу в організмі до таких цифр, що навіть інколи і тест-системи не, не є чутливими до того вірусу. Антиретровірусна терапія повністю безкоштовна. Тобто держава забезпечує нас ліками, забезпечує нас антиретровірусними препаратами, тому це є зовсім абсолютно безкоштовно. Якщо людина до нас звертається, є потреба в отриманні цих препаратів, людина не витрачає жодних коштів. Тобто всі обстеження, всі витрати по ліках – це все за державний кошт. Особи, люди, які отримують антиретровірусну терапію, вони є незаразними для людей, з якими вони проживають. Тобто не визначається, значить не передається. Тобто, коли людина отримує А Р Т-терапію, вона її не пропускає, тобто є відповідна прихильність, не визначається рівень вірусного навантаження, людина не передає його іншим.